Отже, запрошуємо до слова головного тренера команди «Інгулець» Владислава Лупашка. Владислав Вікторович, ну, як завжди, вітаємо вас з перемогою. Будь ласка, ваш коментар по сьогоднішній грі.
Ну, напевно, якщо давати оцінку сьогоднішньому матчу, треба брати до уваги і минулий тур, то, коли ми втратили вперше очки в чемпіонаті, і хлопці дуже засмутилися. Не самому факту втрати, а як ми втратили. Ми пропустили на останній хвилині матчу, на останній секунді матчу. І грали в десятьох, досить необґрунтовано було вилучення з боку судді. І тому, напевно, наклало відбиток і на сьогоднішній матч, минулий тур, бо перший тайм психічно ми були не досить врівноважені, бо дуже багато втрат, це не характеризує нашу команду так. Ми так не граємо, ми так не тренуємося і багато нервували. Ну, можу сказати, що суперник був непростий і вийшов в незвично манері, грав проти нас в ромбі. Тобто ми підлаштовувалися, і поки підлаштовувалися, ми втрачали багато м'ячів. І на цьому «Металург» мав перевагу. Дуже багато переходів з оборони в атаку «Металурга» – це їх сильна якість, на яку ми вказували перед матчем, але з якою ми нічого не могли вдіяти. Ну, добре зіграв наш воротар і підстрахував в цих моментах. Дуже, дуже шкода, що ми пропустили другий гол, зрівняли рахунок, потім один гол, другий, і повинні були завершувати матч до логічного завершення, його довести, але припустилися прикрої помилки в обороні і 3-2 закінчували так, з таким.
Можете прокоментувати якраз епізод з цим пенальті, призначеним нашого? Чи дійсно там була така потреба його чіпляти, цього гравця, чи можна було, нехай би, можливо, провів би атаку, наскільки вона успішно в нього вийшла?
Та фолити ніколи не потрібно у своєму карному майданчику, але маємо те, що маємо. Гравець прийняв таке рішення, і це останні хвилини матчу, вже є втома. Ну, захисники, тому і захисники, що вони повинні грати з холодною головою і не допускати таких моментів.
Повернімося знову до минулого туру, до того злощасного матчу. Вже відомо, наскільки матчів дискваліфікували Артема?
Ну, ми маємо надію, що це буде один матч, так що ми бачили наші суперники, як грали, це Суми, це Лівий берег, і їм всім давали одному матчу, тобто ми впевнені, що у Сітала буде один матч. Ну, це якщо є Несправедливе рішення по видаленню, то хоча б воно повинно бути справедливим по відношенню до гравця, тому що Артем набрав досить непогану ходу і відзначався в кожному матчі, а таким чином його трошки зупинили. Але не маємо надію, що в наступному турі він зіграє, і наступний тур у нас буде досить теж непростих умовах. Ми будемо грати на синтетиці, не дуже високої якості ця синтетика. І нам потрібно мати обойму, бо Сергій Чимбай сьогодні отримав травму, Олександр Казак продовжує відновлення, тобто наші основні гравці, ми на них покладаємо надію, бо на лавці у нас молоді хлопці, яких ми намагаємося підпускати через тренування і даємо їм ігровий час в чемпіонаті, але ми ставимо високі завдання, тобто ми не можемо грати в основному молодими гравцями.
Команда налаштована на те, що в нас дійсно в першій лізі арбітраж буває інколи дуже специфічним. Так що я боюсь, що випадок із Блавацьким може бути не останній.
Да, він специфічне суддівство не тільки в першій лізі, воно досить специфічне і в прем'єр-лізі. Ми бачимо, що багато нарікань є стосовно суддівства, але я ще хочу наголосити на тому, що ми повинні, тренера, вести себе коректно по відношенню до рефері, бо якщо рефері помиляється і він робить це неупереджено, то наша реакція не повинна бути, там, ми не повинні переходити на образи, а якщо трапляються такі помилки, то хотілося б, щоб їх розбирали і таких помилок не виникало, бо дивимося багато таких необґрунтованих вилучень за допомогою ВАРу. Тобто сьогодні, якщо був би ВАР, я впевнений, що було б теж вилучення. Тому є дух гри і є чоловіча боротьба, яку повинні рефері пропускати і давати цю боротьбу, тому що ми не досить технічні виконавці в Україні, а ми можемо грати в агресивний футбол, динамічний футбол, і рефері повинні допомагати нам в цьому, тобто менше зупинок. Дуже подобалися слова Віталія Кварцяного, котрий вимагав від судді там 10 свистків за матч, не більше. Тобто він був за динаміку, за драйв. І це путь в майбутнє, якщо ми так будемо.
Свого часу здавалося, що коли буде запроваджено ВАР в футболі українському, помилки або, скажімо так, упередженість арбітрів буде зведена до мінімуму. Коли ми бачимо, що зараз уже арбітр може просто переглядати або не переглядати ВАР, як, наприклад, в епізоді, знову ж таки, в матчі з Маріуполем, із грою, як наскільки нам здалося, уболівальникам, що там буде підіграно рукою.
100%. 100%, да.
Але щось арбітр не пішов переглянути ВАР.
100%. І тут ми казали, що рефері Приймає погані рішення, але також ці рішення в більшості приймав асистент на варі, бо він казав, що дивись, дивись, це червона, не дивись, там руки нема. Тобто, да, так, рука була 100% і повинні було відміняти гол. Тобто сьогодні ми бачили, що рефері свиснув кінець матчу, а потім свиснув продовження матчу і нічого страшного, <laughs> як виявилося. А в тій грі повинен він був свистіти і дивитися ВАР, і призначати штрафний удар в бік воріт Маріуполя, і тоді ми б виграли той матч.
Що ж, ми вдячні вам ще раз за перемогу. Бажаємо вам наступної гри все-таки обійтися без травм на синтетиці, тому що це буде складно. І все-таки подумати, як виходити з таких ситуацій. Тому що, от бачите, немає у нас Сітала, і вже в нас лінія нападу, ну, скажімо так.
Ярослав Квасов добре зіграв в плані роботи з м'ячем, в плані роботи без м'яча, але так, в нього не було багато моментів, але він свою роботу виконав. Да, так, нападник не завжди повинен забити в плані, щоб його ігру оцінили як задовільну. Він повинен робити багато речей, про яких ми домовляємося. Але так, не вистачило для того, щоб всі болівальники сказали, що Квасов дійсно замінив повноцінно Сітало забитого гола. Тобто будемо працювати над цими моментами, тому що підходів дуже багато, але КПД не досить велике було сьогодні.
І ще вдогонку одне питання, якщо дозволите. За вашою оцінкою, як скоро ми зможемо все-таки Козака побачити в команді?
Маємо надію, що ближайші ігри.
Добре, дякую.
Дякую.
Запрошуємо до слова головного тренера команди «Металург» Володимира Микитина. Володимира Богдановичу, ваш коментар. Чому сьогодні такі два різні тайми? Перший нібито був переконливо на боці «Металургу», а другий не зовсім вам вдався.
Ну, дуже цікава гра. І з нашої боці, то ми розуміли, що сьогодні грали з командою, яка ставить саме найвищі завдання. Незадоволений результатом, задоволений, да, задоволений першим таймом, де ми повинні були вже вигравати як мінімум 3-0. І в другому таймі мы от своей игры не отходили, мы создали два стопроцентных момента и должны были забивать. Но второй тайм давление такое серьезно оказывал Інгулець на нас. Мы справлялись до определенного времени. Жаль, в таких играх, создавая моменты, мы должны забивать больше.
Більшою мірою можна вважати, що Інгулець додав, чи все-таки «Металург» дещо підсів в другому таймі?
Додав Інгулець. Ми розуміли, що буде тиск на наші ворота і в першому таймі, і в другому. Но мы по план строили на игру играть не первым номером сегодня. И у нас было достаточно моментов, которые мы должны были забивать и закрывать игру еще чуть раньше. Но это футбол. Будем разбирать ошибки в обороне и двигаться дальше.
Арбітраж сьогодні, на вашу думку, відповідає тому, що було сьогодні на полі? Чи є якісь зауваження до дій арбітра?
Ну, вы знаете, сейчас, по-моему, вся Украина <laughs> недовольна судейством. Я не исключение. Сегодня были моменты, где я недоволен принятием решения, но глобально это на результат не повлияло, но, тем не менее, наши футболисты нервничали. Есть моменты, которые нейтральный мяч свистит в нашу сторону. Но мы должны быть в этом плане сильнее. Мы, несмотря на там игру Ингульца и судейство, мы создавали те моменты, которые должны, мы обязаны были забивать.
Якщо порівняти сьогоднішню гру з тою грою, що була місяць назад в Кубку, як би ви сказали, цікавіша була гра чи?
Ну, сравнить эти игры нет смысла. Мы играли молодежи, то есть мы дали тем ребятам поиграть, которые мало играли, и такой же был и Ингулец. Поэтому это совсем две разные игры.
Наступний матч у вас, здається, з Лівим берегом. Це також одна із таких серйозних команд, яка як мінімум ставить собі мету потрапляння в п'ятірку тих, що будуть лідирувати. Налаштовані дати бій Лівим берегом?
Ну, мне кажется, все команды хотят в пятерку попасть, не только Левый берег. Сегодняшняя игра — это Ингулец, который ставит самые высокие задачи. Мы на каждую игру настраиваемся по-особому, то есть нет разницы, с кем мы играем. Задача одна — нам показывать хорошую игру, а результат обязательно придет.
Якщо не секрет, серйозна травма у голкіпера вашого, що там за...
Ну, попали в кость чуть выше пояса. Это такая болючая травма. Я думаю, ничего там страшного не будет. Нас больше интересует травма Сокола Богдана, который позавчера ее получил на тренировке. Вот, будем его восстанавливать.
Що ж, дякую, бажаємо вам всього найкращого.
Дякую.